Пані Олена – переселенка з Маріуполя. Після переїзду у Дніпро стала на облік В П О та до центру зайнятості. Розповідає, дуже рада, що знайшла роботу, адже за новими правилами у січні мала б востаннє отримати грошову допомогу.
Я знайшла роботу громадських, как би, громадські роботи в управлінні соціального захисту, проробила, пропрацювала шість місяців, це було термін такий обов'язковий. Потім за контрактом я працюю по теперішній час в управлінні соціального захисту.
Тим, хто отримав допомогу до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, виплати автоматично продовжені ще на шість місяців, тобто до тридцять першого січня. Зміни стосуються тих, хто вперше подається на допомогу.
З першого дванадцятого двадцять третього року всім особам, які звернулися за призначенням допомоги, повинні сприяти своїй, своєму працевлаштуванню або зареєструватися в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу.
Талон номер дев'яносто два. Підійдіть на тридцять сьоме місце.
Це треба для того, аби отримувати виплати впродовж півроку. Якщо людина цього не робить, гроші перестануть надходити через три місяці. Оформити державну допомогу і звернутися до центру зайнятості можна у прозорому офісі за адресою проспект Слобожанський, вісім.
Після реєстрації в центрі зайнятості як безробітної особи, така людина має право отримати сертифікат на навчання на базі Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і здобути професію, одну з дванадцяти професій, які має наш навчальний заклад.
Талон номер сто дванадцять. Підійдіть на двадцять восьме місце.
Проте деяким категоріям населення можуть продовжити виплати на другий шестимісячний період, якщо ті мають малі доходи. У такому разі допомога буде продовжена автоматично без додаткового звернення.
Мають право наступні категорії громадян. Це діти, це одна з осіб, яка доглядає за дітьми до шести, до шести років, також одна з осіб, які, у якій в складі сім'ї є більше трьох дітей до вісімнадцяти років, яка доглядає за ними.
Талон номер дев'яносто. Підійдіть на двадцять шосте місце.
Також це одна з осіб, яка доглядає за хворою дитиною, над якою не встановлена, у якої не встановлена інвалідність. Також це інваліди першої та другої категорії, також особи, які доглядають за особами з інвалідністю або надають соціальні послуги.
Талон номер сімдесят два. Підійдіть на п'ятнадцяте місце.
Грошові виплати залишаються незмінними. Діти до вісімнадцяти років та особи з інвалідністю отримують три тисячі гривень, всі інші – дві.